В Прилуцькому професійному ліцеї студенти паралельно отримують професійну та загальну середню освіту. Їх одночасно готують і до роботи за спеціальністю, і до національного мультипредметного тесту. А от перевіряють свої знання студенти, беручи активну участь у різноманітних олімпіадах, проєктах та конкурсах. Нещодавно здобувачі освіти взяли участь в обласному інтелектуальному марафоні.
Такі конкурси розвивають у дітей творчість, розвивають креативність, розвивають впевненість у собі. Не тільки вони зростають професійно, з професійної точки зору, а й це дає їм змогу дуже гарно засвоїти загальноосвітні предмети.
В обласному інтелектуальному марафоні взяли участь 86 юнаків та дівчат з закладів професійної технічної освіти. Кожен заклад висував двох чи трьох вихованців. В результаті конкурсу студенти Прилуцького професійного ліцею посіли другі та треті призові місця. Такі досягнення наочно демонструють значний рівень підготовки в навчальному закладі. Самі здобувачі освіти діляться.
Звичайно, до його я приклала багато зусиль, він був нелегкий, але я задоволена результатом.
Щоправда, не обійшлося і без труднощів, адже або завдання траплялися з зірочкою, або предмет був не найулюбленіший.
Найважче для мене це була математика, тому що я з математикою так.
Історію не дуже полюбляю, але потрібно її знати. Математика, ну, завдання важкі були, але математика заключається в тому, що її треба розуміти, а не заучувати як українську мову, бо там справді є правила, яких треба дотримуватися.
Проте, як зізнаються студенти, старалися не заради призових місць, а задля того, щоб перевірити свої знання.
Чесно кажучи, я зрозуміла, що це буде мій досвід для того, щоб я знала, як проходить ЗНО, щоб мала уявлення, які там будуть завдання, або хоча б якась мала кількість цього, що буде.
За підсумками інтелектуального марафону переможці та призери були нагороджені дипломами перших-третіх ступенів. Такі дипломи отримали, зокрема, і учасники з Прилуцького професійного ліцею. Це своєрідний доказ їхньої підготовки до національного мультипредметного тесту. В навчальному закладі діляться. Студенти уже готуються до наступного конкурсу і не планують зупинятися.